Тема нашого уроку – зимові свята, створення рамки для фотографій і зображення морозних візерунків, воскові олівці, акварельні фарби. І так, сьогодні на уроці ми будемо створювати фоторамку для фотографій, а допоможуть нам саме морозні візерунки. Продзвенів уже урок, продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно підіймати, і щоб не було мороки, всі готові на уроку. Тож, гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Згадайте загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, всім навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Звичайно, це пора року зима. Пограємо в гру «Мікрофон». Яка пора року настала? Так, сьогодні 5 грудня і за вікном у нас вже дійсно зима. Як змінилася природа з приходом зими? День став коротшим, ніч довшою, температура повітря знизилася, йдуть дощі, які переходять у сніг. На дереві нема жодного листочка. Чим найбільше вас зачаровує зима? Звичайно, коли випадає сніг, і дерева, і будинки одягають білі шаби, говорять, і шуби. Все навколо біле і чарівне. Погляньте, які картини створили художники. Саме про зиму. Хто малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. Звичайно, це мороз. Мороз малює на вікні квіти, чудові різні візерунки. Мороз розмальовує віконечка своїми чудернацькими візерунками. Художники, спостерігаючи за цим дивовижним явищем природи, намагаються відтворити його у своїх картинах. Подивіться, які гарні морозні візерунки намалювали художники, але спочатку вони також їх побачили на своїх вікнах.
Розгляньте цю картину. Як на світлині зображено зимові дерева. За допомогою овалів, більших, менших. Чи вдалося художниці передати чарівність узорів мороза майстра? Звичайно, вдалося, вона вимальовувала різні ось такі чудернацькі візерунки. А тепер подивіться на ці смачненькі миколайчики, які прикрасили майстри. Чи нагадують вони вам зимові візерунки на вікні? Схожі, правда? Сьогодні на уроці образотворчого мистецтва ми будемо малювати саме такі ж візерунки, які можна було б прикрасити. Але для початку фізкульт-хвилинка. Переходимо до роботи. Для роботи можна взяти восковий олівець, якщо немає, можна взяти звичайні олівці, можна взяти свічечку. І так, спочатку намалюйте ось такі чудернацькі візерунки. Для цього закрутіть лінію. А далі візьміть акварельні фарби і розфарбуйте тільки так частину роботи, щоб у вас вийшла нібито фоторамка для роботи.
І так, для того, щоб зробити нашу роботу, потрібно спочатку малювати візерунки, далі розфарбувати їх кольоровим пензликом. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами створювали рамку для фотографій із зображенням морозних візерунків.